У вівторок, 17 грудня, християни вшановували святу великомученицю Варвару, яку в досить юному віці за сповідання віри Христа стратив власний батько. Ця свята є покровителькою усіх гірників світу. Тож не дивно, що у нашому краї великомученицю Варвару прославляють по-особливому.
В цей день біля пам'ятника загиблим шахтарям, що знаходиться на вулиці Степана Бандери, поряд із Українською автокефальною православною церкви святої великомучениці Варвари, відбулася багатолюдна панахида. Участь у ній взяли генеральний директор ДП «Львіввугілля» Петро Солонинка, міський голова Червонограда Ігор Чудійович, керівники шахт і профспілкові лідери, парафіяни храму святої Варвари та рідні тих гірників, котрі поклали своє життя у копальнях, добуваючи чорне золото. Спільною молитвою велелюдна громада вшанувала пам'ять сотень шахтарів, котрі загинули у вибоях за увесь час існування Львівсько-Волинського вугільного басейну.
І ось в нинішній день ми з вами, дорогі брати і сестри, зібралися тут, в цей пам'ятний день, день святкування святої великомучениці Варвари, котра являється покровителькою шахтарів. І разом прийшли сюди, щоб тут скласти наші з вами молитви за тих, хто поклав своє життя для блага народу, за цих, хто трудився, за цих, хто і молився, хрестився, ходив, ходячи у шахту, здобуваючи це вугілля, щоби, звичайно, збагатити нашу державу, збагатити цей регіон. І завдяки цьому ми з вами тут зібралися. Багатьох вже давно немає, але родина їхня пам'ятає, а часом, може, є так, що когось і родини тут немає, але ми тут з кожної шахти, так як подали, пом'янули, а кого не пом'янули, то сам всемилостивий Господь знає і хай пом'яне у царстві своїм. Хай всемилостивий Господь прийме нашу з вами цю коротеньку, але щиру молитву і простить усім цим покійним, простить усе, вселить їх в царстві своїм вічним, земля хай буде їм пухом, а вам усім, дорогі брати і сестри, хай всемилостивий Господь дарує щастя, здоров'я, добробут і довгі спокійні роки життя.
По завершенню панахиди відбулося покладання квітів та вінків до пам'ятника загиблим шахтарям та урочиста літургія у церкві Святої Варвари.